А давайте трошки розважимося, піднімемо собі настрій, розслабимося і посвистимо. Ви вмієте свистіти? І я не вміла, але дуже швидко навчилася. А знаєте як? Сядьте зручненько. Вдихаємо глибоко через ніс, а коли видихаємо, складаємо губи трубочкою, видихаємо повітря і свистимо. Давайте спробуємо зі мною. Давайте ще. Вдихаємо через ніс, видихаємо ротом, губи складаємо трубочкою. Отож, почали. Ну і ще раз. Класно, такі свистунці ми з вами. А зараз давайте зробимо один глибокий вдих через ніс, а видихаючи будемо посвистувати три рази. Отож, робіть зі мною. А тепер самі. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, три короткі видихи. Сподобалось свистіти? От і добре. Свистіть собі на здоров'я. Свистіть, коли хочете. Тільки не в школі і не на уроках. І піднімайте собі настрій. Бувайте!